Юлія Білоус – інструкторка з йоги, авторка медитацій, організаторка жіночих івентів та проджект-менеджерка в ай ті-компанії. Має дві вищі освіти, постійно досліджує себе та світ через різні духовні практики. Заміжня, життєве кредо – бути гнучкою і тілом, і розумом, і видозмінювати себе відповідно до змін у світі.
Що взагалі таке медитація? Тому що для мене це, ну, от фільми, знову ж таки, мультфільми, це ом.
Да.
Чи дійсно це так? Що взагалі відбувається всередині з людиною, що має відбуватися?
Мгм.
Розповідайте.
Ну, насправді десь схожість з тим є, що ви кажете, що фільмам, е, в фільмах роблять ом, тому що це один з видів медитації, але про це пізніше.
Угу. Угу.
А, а медитація в цілому – це стан сповільнення, коли ми фокусуємося на моменті тут і зараз, е, і повністю перебуваємо в моменті, е, і в своїх відчуттях. Стараємось відкидати, е, всі думки, всі зайві якісь метушливі там спогади, е, і налаштовуємось на те, що ми відчуваємо, на наше дихання, на момент тут і зараз. І навіть приклад вам наведу. Е, я поки слухала колегу, е, ну, не колегу, а колегу по ефіру, е, я також налаштовувала себе на медитацію і на момент тут і зараз, щоб не просто транслювати слова, а також, е, передавати свій стан. І я встигла помітити, які в нас чудові оператори харизматичні, які красиві ведучі. Ну, тут просто неможливо не помітити, як красиво, е, презентація тільки що відбувалася. Так, тому е, ось цей стан, коли ти відчуваєш все, що зараз тебе оточує, це можна і вже назвати медитативним станом. Е, тому не обов'язково робити якісь спеціальні дії, важливо підмічати дрібнички і відчувати момент. Е, знаєте, як от буває, жінка готує їсти і думає, так, а що я завтра вдягну на роботу, мені там треба попрасувати речі, що я там, що там чоловік прийде, що там буде відбуватися далі з дітками, забрати, прибрати. А потрібно бути в моменті готування їжі. Або так само жінка вже, е, працює на роботі, вона думає, так, а що я буду сьогодні ввечері готувати? Е, тобто ми постійно десь фокус уваги переносимо на майбутнє або ж на минуле, а медитація – це якраз перебування в моменті зараз. І це найцінніше. Тому, е, це дуже просто насправді, і в той же час буває дуже складно.
А які є види медитації? Хотілося б про них вже більш детально почути. Я так розумію, що їх є декілька, бо, ну, типу, для мене медитація – це щось одне.
Мгм. Так.
Ви виявляєте, що є ще види. Можна про це більш детально?
Так. Е, ну, видів насправді є безліч, я підсвічу, е, одні з таких з найпопулярніших. А, е, так, <laughs> я дивлюсь, що немає інфографіки.
О, є ось, да.
Е, так, дуже популярна зараз в світі це, е, медитація візуалізації, коли, е, ми уявляємо певні стани чи, е, е, чи певні, е, картинки, світло, і таким чином, е, проходимося внутрішньо по, певному стану свідомості.
Угу. Ага.
Е, також є медитація дихання, коли ми дуже сильно концентруємось на вдихові та на видихові, е, і таким чином також сповільнюємо себе і заспокоюємо.
Угу.
А також є вид медитації, коли ми а, слухаємо мантри і, е, або співаємо мантри.
Угу.
Е, наприклад, саме популярна це ом, оця, що ви озвучили, так, вона з-, заспокоює парасимпатичну нервову систему і приводить нас в стан спокою.
Ом?
А також медитація концентрації, коли ми намагаємось відкинути повністю стан, м, е, думок, е, різних, також відчуттів, також, а, повністю, е, емоцій, все-все-все відкидаємо і тільки концентруємось на диханні. Воно десь перетинається з диханням, але концентрація – це коли, наприклад, ми уявляємо всередині себе якусь там певну точку світла і продихуємо, і тільки коли думки десь летять на інші, е, на інші спогади, ми об-, знову переносимо себе конкретно в це місце. І навіть таким чином можна зцілювати себе з певні хвороби в тілі, коли ми концентруємось на певну ділянку тіла і уявляємо, як вона зцілюємо, зцілюється. Е, ось. Е, також є е, медитація нідра, це коли такий напівсонний, напівсонний стан, коли ми, ем, майже безсвідомо, е, також слухаємо певну, певний супровід і уявляємо певні картинки, і можна навіть певним чином заснути, але це в таких випадках, коли свідомість не готова, е, прийняти певну інформацію, наприклад, яку ми слухаємо.
Угу.
А та ж сама медитація регресія, коли ми занурюємось у спогади свого дитинства або певні якісь, е, інші спогади дуже там давніх часів, і, е, наша свідомість може перепрошитися навіть під час такої медитації і, ам, подивитися інакше, відчути інакше ту ситуацію, яку ми прожили вже колись давним-давно, і тим самим повпливати на наш теперішній стан і взагалі всю реальність.
Угу. Тобто, типу, можна, можна кинути собі прошивку поновіше.
Ого, як цікаво. <laughs>
Так.
Посвіжіше, там буде один нуль.
Клас, ну дійсно це цікаво. От я та людина, яка ніколи цього не робила, не мала ніколи практики медитації.
Мгм.
Ну, не знаю, не хочу сказати, що я не вірю, але мені важко взагалі це візуалізувати.
А я, як, а як правильно? Є якісь, мабуть, правила, типу, це ж не просто ти...
Як взагалі, як це робити, да? Яка має бути, можливо, атмосфера, обстановка, хто це
Мгм.
Типу, це ж не, не, не те, що ти біжиш на роботу, такий, о, так, секундочку, сів, сів в трамвай, зараз я бистренько п'ять хвилин помедитую і буде мені нормально.
має бути? Да. В трамваї чи в тролейбусі, да.
Це ж має бути якась підготовка, мабуть.
Та, до речі, е, я думаю, що, Варь, ви робили медитацію, просто не звертали на це увагу. Тому що коли жінка розслаблена, вона, наприклад, підтанцьовує, вона знаходиться в такому кайфовому стані, в моменті, можна назвати це також медитацією.
Да?
Я впевнена, що...
Тоді, тоді я медитувала. <laughs> І
Ось.
Но, но це було, но, но, но це було ночі з шотами.
часто це роблю. Юра.
<laughs> Нічний клуб.
Навіщо ти це згадуєш?
Ну було ж.
По-жив... По-живому. Ні, я, я не за ту медитацію, я дійсно вас зрозуміла, Юль.
Мгм.
І правда, в мене таке було. І часто трапляється навіть зараз.
Так, і це дуже важливо, насправді, навіть відслідковувати і розуміти, що, ага, я вже на крок попереду і ближче до свого внутрішнього я. А взагалі, те, що ви запитали, як налаштовуватися і як правильно виконувати, є класичні стандартні норми, як це, можна сказати, правильно робити.
Угу.
Е, рекомендується знайти простір, де не буде ніхто відволікати, бажано тиша, коли взагалі немає жодних посторонніх шумів, звуків, зайняти положення сидячи, можна схрестити ноги там, е, в класичну таку йогівську позу.
Угу.
Е, але насправді це не обов'язково. Можна сидіти просто ось на стільчику з рівною спинкою, е, щоб головне була вісь хребта рівна, е, і руки розслаблені, очі прикриті, і все. І далі ми виконуємо медитацію, одну із видів, яка комфортна на тій чи іншій людині, на той чи інший момент часу.
Угу.
Прикольно.
Тому так, і, до речі, я рекомендую вам знаходити таку можливість не тільки вдома чи в тиші, а в будь-який момент. От я їду в машині, і я можу також себе вводити в цей такий медитативний стан, коли спостереження за навколишнім світом відбувається не з думками, а що там, а коли, а просто от зараз е, там їдуть машини, клас, е, там, напевно, вони кудись там поспішають, я дивлюсь на них і думаю, боже, який красивий цей хаос, як класно, що в мене є авто, як класно, що я вмію водити. От, от знаєте, і коли ти думками проживаєш все в моменті, то це також медитація свого роду.
Тепер я розумію людей, які стоять в заторі і такі спокійні собі кайфують машини, вони медитують.
Угу. Вони медитують, виявляється.
Де стоїш, та ну давай, хватить медитувати, поїхали вже.
Так, я, дивися, я помітила, коли Юля казала, сядьте рівненько, спинку випряміть, да?
Фа-фа.
Хребет має бути прям рівненький.
Мгм.
Ми з Юрою це зробили, попробували.
Попробували, але потім нормально.
Ні, сядь рівненько. І ми вже налаштувалися, <laughs> і ми вже налаштувалися, да, на, на частинку от медитації.
Також прям зовсім рівненько.
Можна щось зробити у студії, що ви нам показали, ну, а можливо, глядачі навіть за нами повторили теж.
Мгм.
А я нагадую, що ми в прямому ефірі зараз трішки більше восьмої, і якщо ми заснемо, то ну без образ, типу, <laughs> розбудіть нас, пишіть нам, <laughs> дзвоніть.
<laughs> Розбудіть нас! Розбудіть, будь ласка, нас.
Телефончики в нас відключені, тому краще пишіть.
Да. Може бути, Юль, щось у нас тут?
Е, так, але хочу ще зауважити також важливі речі, а, в якому стані краще входити в медитацію. Насправді є два, е, стани: це зранку, коли прокинувся, і ввечері перед сном. Тоді, коли наша свідомість зранку ще не почала думати про хаос думок, вона така ще напівсонна, і тоді найкраще пов-, е, погружати себе якраз в стан медитативний.
Угу.
І ввечері, коли вже всі справи зроблені, ми розслаблено лягаємо, е, ні про що вже також не потрібно думати, і найкраще свідомість наша переключається на медитацію.
Ранок.
Угу.
А, так, тому те, що ви сказали ранок, це прекрасно.
Ранок. Ввечері треба думати.
Люди, які ввімкнуть, е, е, сьогодні світанок, так, вони одразу ж зможуть занурити себе в медитацію.
Да.
Отож, а, давайте всі сядемо тоді рівненько.
Угу. Давайте.
Ніжки також, е, не схрещені, ручки також можна довільно покласти на коліна.
Угу.
От.
Прикриваємо очі.
Маківочка голови тягнеться в небо. І ми всі разом з вами робимо глибокий вдих через ніс і видих через рот.
Мгм.
Далі дихання спокійне і плавне. І ми відчуваємо, як з кожним вдихом наша кожна клітина в тілі наповнюється свіжістю, легкістю, спокоєм.
Мгм.
А видихаємо напругу, зайві думки, кашель видихаємо, турботи, всі зажими з тіла.
Хочеться кашлять.
І відчуваємо, як в серці з'являється промінчик, такий світлий і теплий. Він з самого сердечка, з центра серця починає розширюватися і наповнювати наше тіло теплом, легкістю і, головне, спокоєм. І ми відчуваємо, як це тепло розширюється і розтікається, наповнюючи повністю все наше тіло, кожну клітинку і навіть виходить за межі нашого тіла. Воно настільки стає яскраве і потужне, що ми здатні ділитися ним з усіма довкола. І найголовніше, коли ми ділимося нашим світлим світлом з іншими, то воно повертається до нас ще з вдвічі більшою потужністю. Ми відчуваємо, як на нашій студії вже панує енергія тепла, радості, спокою, впевненості в собі. І ми залишаємось в цьому стані стільки, скільки нам потрібно. Ми, звісно, з вами можемо відкрити очі, але в серці в нас залишається цей прекрасний, спокійний стан. І глядачі також всі, будь ласка, залишаємося в цьому спокої і стараємось пронести цей стан протягом всього дня. Якщо раптом десь щось відволікає, знову хвилинка часу для себе і знову заспокійливе для свого розуму.